Ну що, друзі, вітаю вас ввечері, понеділок, вечірня наша зустріч. І поговоримо ми сьогодні про реформи Княжицького, які він пропонує. А що він пропонує, він і сам не знає. Ми просто поговоримо, які він уже зробив, княжицькі реформи. Також? Так. Е, поговоримо про зміни запобіжних заходів, арешт нових, там, по, як працює наша правоохоронна система і по суддям, і по іншим, і по іншим. І знаєте ще, що поговоримо? Поговоримо про те, що був зроблений, е, зробили е, опрос, і хто хоче змінити президента, і скільки людей хочуть змінити президента після перемоги. Ситуація в тому, що до перемоги, здається, ніхто його не хоче змінювати, тому що і виборів не буде, і всі покладають надію на перемогу з Зеленським, а ось після перемоги є хто хотів би змінити президента. Ну, ось ми про це і поговоримо. Так, друзі, давайте почнемо з Княжицького. Так, так. А перше ніж починати, підпишіться, щоб от давайте робити свою справу, друзі, допомагайте мені, допомагаємо один одному. Кожен робить свою справу, я свою. От я вже там три випуски роблю, намагаюся щось зробити класне, допомагати військовим, вас залучати, щось в цьому житті. А ви тільки підписатись, тільки поставити вподобаєчку і тільки розповсюдити. От давайте так. Понравилось, подивилося, розповсюдив, поставив вподобайку. Сподобалось, поставив вподобайку, розповсюдив. Дякую вам. Дякую, давайте підемо. Так от, такі Княжицькі, всі ж знаєте цю, цю, цю людину в Є С, цю людину, ну, я не знаю, як її називати, не буду ніяк називати. Він у себе на Фейсбуці поставив таку аватарочку, написав: «Наш квиток у НАТО – це реформи, які треба зробити». Я не проти, да, але почнемо, кожен, я кажу, в зеркало і почніть з себе, друзі. Це Княжицькому що, реформу треба зробити про невиплату зарплати робітникам Еспресо? Він же так і не виплатив зарплати своїм робітникам на каналі Еспресо. І хай мене поправлять робітники. Оце реформа по Княжицькому. А ще реформу, яку зробив Княжицький, це став кумом Сівковича, штатного агента Ф С Б.
А ким він зараз є, я не знаю, може він не штатний агент. От у нас і працює ес бе у, а він, мабуть, зараз більше колаборанти, зрадники, а ось та... а це ж також зрадники. Ну, рідний кум штатного працівника еф ес бе. Реформа Княжицького. Так от просто треба замовчати, сопіти в дві дирочки, якщо ти не є агентом, якщо ти не є зрадником, якщо ти не продає, не здаєш, не продаєш свою державу, просто замовчати, сидіти і просто сидіти. І колупатися в носу. І все. А то реформи воно хоче робити. Які реформи? Ти вже в своєму житті стільки наробив реформ, стільки гидоти країні приніс, що як, як Лукашенко в Білорусі. Ви розумієте, що Лукашенко сказав в Білорусі? Вибори в Білорусі пройдуть чесно, не как в США. Все, не смійтесь. Оце сказав Лукашенко для своїх виборців. Сміятися тут не потрібно. Справа в тому, що йому вірять в Білорусі. І от ми кажемо, він нелегітимний, його не вибрали. Але ж ніхто це не може підтвердити. От як я все, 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 весь час це казав, ніхто не може підтвердити це документально, офіціально, якось, що так, за нього не проголосувала більшість. Ось я вважаю, що за нього проголосувала більшість. Тільки не треба йому було робити дев'яносто відсотків. Навіщо? Проголосували за тебе п'ятдесят п'ять, залиш. Але він зробив дев'яносто для чого? Показати дикта... Диктатор не може бути з п'ятдесятью п'ятьма відсотками і шістдесятью, розумієте? Тоді він уже почуває себе невпевнено, і в нього отак от, отак от, він собі встановив якусь планку, там Путін встановив сімдесят п'ять відсотків, да, Лукашенко дев'яносто відсотків, інші диктатори по-різному. І коли вони починають, я вважаю, що за нього більшість, так, от я ще раз повертаюся, скажу, от зупиняюсь. Але навіщо він піднімав це до дев'яноста? Ось це питання. Якби проти нього проголосувала більшість, проти нього, у Білорусі би все вийшло. Ну, це моє бачення. Це моє бачення. Коли за Ющенка проголосувала більшість, а Янукович собі накрутив, у Ющенка все вийшло. Хоча не все законно зробили, але воно вийшло. Неможливо, коли більшість, хай даже невелика, хай даже мен, ну, не така різнюча, да, там в два там, рази чи в три, а хай там на десять відсотків, але більшість вона свого досягне. Отак би і там було. Отак і Княжицький. Друзі, я хочу подякувати вам за вашу допомогу. Завтра уже Петро получить, здається, або завтра, або в середу уже пішли Чергова партія спальників. А ми продовжуємо свою працю, свою працю. Так, зараз е, і спальники будуть, і трохи будемо проти комарів закупати, тому що хлопці, хлопці, да, хлопці просять проти комарів, оці ось бризгалки, щоб вони, тому що у нас там дуже багато, дуже багато у нас на Донбасі комарів, хоча лісів нема, ліси, ліси в центрі, а тут комарів нема. Ну, а може є, може я не бачу. Ну, в Києві я їх не бачу практично. Так що, друзі, велика вам подяка Чебирак Євгенію, А-Банк, Кравченка Наталії, Грах Олені, Куліченка Людмили, Вінник Юрії, Ніколаєвій Валентині, Чередніченко Ользі, Монобанк. Величезна вам подяка за вашу підтримку, друзі. Ідемо далі, ідемо далі, а далі у нас ось що. Апеляційний суд Києва залишив під вартою голову Макарівського райсуду Київської області Олексія Тандира. Пам'ятаєте того, що збив і насмерть військовослужбовця? Що тут казати? Залишив, залишив. І це правильно, і не повинно бути нічого іншого, хоча, хоча е- його адвокати приїхали ну, виправдовувати, відправляти його під домашній арест не можна. Йдемо далі по правоохоронній системі. Ну, порошенківська команда сказилась зовсім, коли вони там почали захищати дочку Ар'єва, що вона там боролася проти московської е, православної церкви, тому її не можна нікуди садити, нічого. Вона скоїла Д Т П під діями наркотиків. Ось ця депутатка Київради, яку кияни ви вибрали, на жаль, приймає наркотики, сідає за руль і потім е- наїжджає на людей. Наїжджає, розумієте? Київський апеляційний суд змінив запобіжний захід підозрюваній у скоєнні Д Т П депутатській Ірині Ар'євій. У неї був нічний арешт, змінив її захід на цілодобовий домашній арешт з носієм, з носієм е, браслета. Зробив жорсткіше. І там суддю, і тут.
Але є, де в чомусь суди, ну це як НАБУ, або ВАКС, або е, спецоця прокуратура, там все, все ось. ВАКС відправив під варту як заступника міністра розвитку громад територій та інфраструктури Василя Лозинського, підозрюваного в корупції. Це прокурор САП. Колишній заступник міністра розвитку громад територій та інфраструктури не виплатив заставу у розмірі дев'ять дев'яносто три мільйона гривень, яку раніше йому встановив суд. дев'ять мільйонів! Не виплатив. дев'ять дев'яносто три, десять. Не виплатив. Тож суд вищий, вищий суд кваліфікаційний, ну ВАКС, це антикорупційний суд, постановив змінити йому запобіжний захід за утримання під вартою е, і знизити, знизити до п'яти мільйонів заставу. Геніально. Не може замміністра виплатити ту заставу. Тому хай платить менше на п'ять мільйонів. Ось це у нас антикорупційні органи. Я завжди казав, що це, це біль наша. Дуже велика біль. Там, де починаються е, якісь е, соросята, якісь грантоєди, якісь шабуніни, оце там все так і відбувається. Там гроші, гроші, гроші. А ще е, суд заарештував мера Чернігівськ-, м, е, заступника мера Чернігова за купівлю трансформатора для ТЕЦ. Офіс генпрокурора повідомляє, що угоду розцінили як зловживання зі збитком держави на тридцять мільйонів гривень. Нормально, ви сидіть без світла, ракети, ви, ви дітей не можете помити, ви не можете попити чай, ви не можете... Е, та нічого ви без світла не можете. А він буде заробляти тридцять мільйонів, купуючи, начебто, трансформатор для вас, друзі. Ну, ось так ми якось живемо. Знаєте, сумно, що це під час війни. Дуже сумно, що це під час війни. А, в опису там всі реквізити для підтримки каналу, для підтримки військових наших, для підтримки Збройних сил України, друзі. Там також є Paypal для тих, хто за кордоном, будь ласка, якщо... І велика подяка всім спонсорам. Це чиста пряма підтримка всіх каналів. А канал у нас і телеграм-канал, підписуйтесь туди, друзі, ютуб-канал. Ну, йдемо далі. Йдемо далі.
Олена Зеленська прибула з візитом в Ізраїль. Вона там вже зустрілася з президентом країни Іцхаком Герцогом і його дружиною. Будемо дивитися, наблюдати, чому вона приїхала. Там щось танки, там щось міністр оборони Ізраїлю вперше зібрався позвонити нашому міністру оборони Резнікову. До цього вони не розмовляли. Взагалі з Ізраїлем ви знаєте ситуація яка. Але пішли там розмови, що там сто танків нам. Давайте почекаємо. Давайте підождемо. Ось поїхала Олена. Пам'ятаєте, коли вона спочатку поїхала в Америку. Проїхалася, була там. Її прийняв Конгрес, потім поїхав президент. Так було і в Англії, так було в інших державах. Так було в Японії, якщо пам'ятаєте, а потім він поїхав на саміт. Ну, щось це, знаєте, якась тенденція і традиція пішла. Подивимося, подивимося. Ну і ще останнє. Є такий КМІС, да? Це Київський міжнародний інститут соціології. І ось він провів опитання, і од... одно з було з яких, чи хочете ви змінити президента після перемоги України? Ну, ніхто не сказав, що його треба змінювати. По крайній мірі, нема таких даних, нема таких повідомлень, що його треба змінювати зараз, президента України Володимира Зеленського. Всі бачать його, як, як мені здається, перемогу бачать з Зеленським. Немає іншого. От просто, ну це можуть тільки ну, якісь оторвані, якісь, он, ви ж бачили, вже і Гройсман написав, що у нас єдиний лідер Володимир Зеленський, і ми з ним, з ним йдемо до перемоги. Вже Порошенко заново ось дня три-чотири назад написав, що тільки єдності, не треба нам нічого, і так далі, і так далі. Ну, ще є люди, які є е, віруючими, да, в цій секті, в цій організації, можливо, вони щось там. Я не хочу образити нікого. Е, слово віруючий нормально. Ну, вірите, вірте, це ваше, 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 ваша справа. А ось тут мені написали, що Запоріжжя, дивіться, що щось десь продвигаємося ми, друзі, щось. А ну-ка, щось в телеграмах прийшло, в телеграмі я й не бачу. Ну ладно, може прийде ще до кінця. Дивіться. І ось по цьому опитуванню змінити е, Володимира Зеленського е, хочуть по опитуванню двадцять три відсотки українців. Ну це, дивіться, і сімдесят відсотків хочуть змінити Верховну Раду. Ось два питання. По Верховній Раді Ну, я б не був такий категоричний. Ми просто все намагаємося, е, так, депутати це щось, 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 але ми, е, недоліки на сільраді – це депутати, недоліки в міськраді, да, у мера – це депутати, недоліки в облраді – це депутати Верховної. Все у нас депутати, міністерство – це депутати, депутати, депутати. У нас другого нема, у нас нема там голова служби е, працівництва, нема. У нас нема там омбудсмена того-то, у нас нема того, у нас все це депутати. Я би сказав, що змінити треба, і змінити треба не всю Верховну Раду на сьогодні, а десь п'ятдесят відсотків Верховної Ради. От якби змінити п'ятдесят відсотків Верховної Ради на таких, яка вже є п'ятдесят відсотків, ну тоді б можна було б працювати і жити. А от двадцять три відсотки українців хочуть змінити президента. Ну я завжди, я останній час кажу, мене за це ругають і б'ють, а я ще не впевнений, що він взагалі піде після перемоги. Що взагалі президент Зеленський піде на другий термін. Ось давайте спокійно це. Не крич, піде, він, він зобов'язаний і так далі, і так далі, і так далі. Давайте почекаємо. Звісно, що я хочу, щоб він пішов. Звісно, я сподіваюся, що він піде. Звісно, я буду, якщо потре-, треба буде в той частині людей, в той системі, хто буде е, вимагати, просити, щоб він пішов. Але якщо він не піде, я не здивуюсь. Так от двадцять три відсотки ті, що, ну, схожа та система, що голосували за Порошенка. У мене просто одне питання. А кого ви хочете після перемоги? На оті величезні гроші, які обіцяє нам світ. Не знаю, да, надасть чи ні. І надасть чи він другому іншому президенту. Все настільки складно. Тому я би зараз навіть опитування не проводив таке, а просто перемагав би. Просто перемагав би. Друзі, дякую вам за підписку, дякую вам за все, дякую вам за ваше розповсюдження. Давайте будемо разом. Україна переможе.